Сироватки дати, бо ті більші то оте, що там відра мию, слоїки мию, оце їм даю пити, бо сироватки зараз стільки нема їм дати, бо ж молока стільки нема. Та й все. Ви що, стюардеса, прийшли до мене? Мала ви моя стюардеса. Шоколадка! Ти чу? Ну, я віддала тобі, все, тікай. Мандаринка. Вже он приперла гавринка. Ото дивиться, ото дивиться, що нема ради. Ти пасешся, чи ти тільки дивишся, що мої руки роблять? Аня, Таня, Ворона, нехай вас Бог благословить. Гарного дня вам і крепкого здоров'я. Бережіть себе. Аня, Діаночка, я дякую тобі. Аня, як ти почуваєш єш себе? Аня, все добре. Трошки вчора відпочила, Олін трохи стрім проспала. Ось, але так в основному Богу дякувати. Аби не хуже. О. У мене ще той тиждень, поки чоловік вдома, то ще треба трошки роботи підігнати. Та й таке то. А роботи повно. Та й такі то справи в нас. Треба ще дрова доскладати. Треба коло винограду слупа закопати ще, щоби одного, щоби було мені куди виноград натягнути остальний. Так що ось такі діла. Ще треба висадити актинідії мені. О, так що роботи повно ще. Так, Таня Сергій, Сергета. Доброго ранку, доброго здоров'я всім. Доброго ранку і вам доброго здоров'я. Оля Шумаченко, доброго ранку, Люба. Чого кричиш, розбудила мене. Олю, доброго ранку, Валерію, вітання. Ну, то наш ти телефона поставила на гучномовець, щоб я так кричала голосно. Треба було виключити звук і було б тихо. Оля, Ді- Діана, Таня, доброго ранку, бабуся Галя. Оля, Валера, доброго позитивного дня. Діана, взаємно дякую. Оля, Аня, бабуся Галя, доброго ранку. Олю, я просто за тебе переживаю і думаю, як ти будеш довго спати, ось, то щоби часом сонце на плечах піхурів не напарило тобі, що ти так довго спиш. То думаю, пора вже вставати. <laughs> Так. Аня Серге... Сергіївна, у нас сьогодні сонечко, а на городі бур'яну море. Кабачки треба садити вже ж, а на городі мокро дуже, зрозуміла. Хай буде сонячно, щоб була гарна погода.
Хай Бог дає гарної погоди всім. І сили працювати. Оля, Таня Ворона, доброго ранку. Олександр, доброго, доброе утро, Україна. Доброго ранку, Оленочка, доброго ранку, Любочка. Всього найкращого, мирного дня, добра, міцного здоров'я. Дякую, Оленочка, вам також всього самого найкращого. Тільки хороших новин всім. Так. Івана, Оля Чумаченко, доброго ранку. Оля, Олена Фрідріх, привіт. Оля, Івана, доброго ранку. Діана, Олена, привіт. Івана, Олена Фрідріх, доброго ранку. Ой. Ой, спати хочу. Оля, то добре. Ти добра душа. Цьомики. <laughs> Дякую, Олю. Олена Фрідріх, Олічка Чумаченко, Анатолійович, привіт. Таня Афонякіна. Доброго ранку всім. У нас пішов дощик маленький, на кінець дочекалися. Таня, хай вам Бог дасть дощику, як вам його треба. Нам треба сонечка, нам треба погоди, щоб більше роботи зробити. Аня, Олічка Чумаченко, доброго вам ранку, гарного дня і хорошого дня. Оленочка, Івана Капечук, привіт. Оля Чумаченко, всім гарного, позитивного дня.